Я пізнаю світ, урок 118, тиждень 14. Тема «Занепад Києва. Природні зони. Повторення». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба.
Для мозку
Це ж краса! Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які землі Русі України захопили монголи? Яку церкву було зруйновано під час завоювання Києва? Які природні зони світу ти вивчив, вивчила на уроках «Я пізнаю світ»? Який туристичний маршрут Чернігівською областю ти порадиш своїм друзям? У якому місті розташований історико-культурний заповідник «Слово о полку Ігоревім»? Яке місто України кілька десятиліть було резиденцією українських гетьманів? Що тобі відомо про місяць і сузір'я? Який вірменський народний інструмент був поширений і на теренах сучасної України?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка 3 у підручнику. Допоможіть Йоєві встановити відповідність між назвами князівств у період дроблення Русі та їхніми теренами на карті. Київське князівство. Правильно, відповідь В. Ось бачимо територія Київського князівства. Чернігівське князівство.
Молодці, це літера Д. Ось у нас територія Чернігівського князівства. Переяславське князівство. Молодці, це літера Г. Ось ми бачимо місто Переяслав і територія Переяславського князівства. Волинське князівство. Правильно, це літера Б і Галицьке князівство. Так, це літера А. Запишіть. Чудово! Пригадайте вивчене та позначте правильні твердження. Доба дроблення в Русі розпочалася в 13 столітті після смерті Мстислава Великого. Молодці, це твердження є неправильним, адже доба дроблення в Русі розпочалася у 12 столітті після смерті Мстислава Великого. Наступне твердження. Головна причина дроблення Русі – зростання водничого феодального землеволодіння. Молодці, це твердження є правильним. У 12 столітті на території Русі утворилися самостійні князівства – землі. Молодці, це твердження також є правильним. Київ і надалі залишався столицею держави. Так, це твердження також є правильним. Ярослав Мудрий став засновником Галицько-Волинської держави. Молодці! Це твердження є неправильним, адже засновником Галицько-Волинської держави був Роман Мстиславович. Наступне твердження. Після загибелі князя Романа Мстиславовича його діти відразу посіли княжий стіл. Молодці, це твердження є неправильним, адже діти князя Романа Мстиславовича були неповнолітніми і тому не могли посісти княжий стіл відразу після загибелі їхнього батька. Наступне твердження. Битва на річці Калка відбулася 1240 року. Молодці, битва на річці Калка відбулася у 1223 році. Тобто це твердження також є неправильним. Князі Русі виступили разом з половцями проти монголів. Так, це твердження є правильним. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповіді на запитання.
Найскладнішого удару Русі Україні зі степів завдали монголи. У бою на річці Калці 1223 року об'єднане військо князів та половців зазнало поразки. Це сталося внаслідок постійних міжусобиць, через які князі діяли неузгоджено. Після цієї битви шлях на Русь було відкрито. Через кілька років монголи під проводом хана Батия знову посунули на захід. Узимку 1239 року вони увірвалися в Переяславське князівство і подолали добре укріплений Переяслав. Восени монгольське військо вдерлося в Чернігівське князівство і спалило місто Чернігів. Захопивши два князівства, плем'я кочовиків стало навпроти Києва на лівому боці Дніпра. Зачаровані красою міста, монголи запропонували киянам підкоритися без бою, але жителі столиці вирішили битися за своє місто. З весни 1240 року кияни на чолі з досвідченим воєводою Дмитром, якого наставив Данило Галицький, готувалися до можливого нападу завойовників. А влітку монголи почали наступ на столицю, знищуючи на своєму шляху міста фортеці, що захищали Київ. 5 вересня Батий підійшов до Києва. Після довгої облоги і важких боїв захисники міста зібралися в Десятинній церкві, яка теж була знищена завойовниками. Захист Києва, що тривав 93 доби, став символом волелюбності і незламності духу. Так монголи здобули Київське князівство. Здобувши Київ, війська Батия ринули на захід. Жителі міст і сіл зустрічали їх із зброєю в руках. Розлючені супротивом, монголи знищували все на своєму шляху. Штурмом зайняли Володимир і Галич. Уцілів тільки міцно укріплений Холм. У 1242 році Батий припинив свій похід на захід, вогнем і мечем знову пройшовши землями Русі України. У пониззі Волги монголи заснували свою державу – Золоту Орду.
Дайте відповіді на запитання, які землі Русі захопили монголи? А про облогу якого міста йдеться у відеофрагменті? Яку церкву було зруйновано під час завоювання Києва? А як звали воєводу, який захищав Київ під час монгольської навали? Чудово! Відкрийте сторінку 43 у підручнику та попрацюйте з картою Русі у 13 столітті. Покажіть на карті землі, які захопили монголи у 1240-1242 роках під час походу на Русь. А скільки князівств зазнало монгольської навали? Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від АІ. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 240. Раунд номер 2. Увага!
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 170. Та раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи тварин природних зон вологих екваторіальних лісів та саван. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь 16 тварин, які живуть у вологому екваторіальному лісі та в савані. Відкрийте сторіночку 42 у підручнику та попрацюйте з картою географічних поясів та природних зон світу. Покажіть на карті зону вологих екваторіальних лісів та зону саван. Поміркуйте та скажіть, де живе більшість тварин вологих екваторіальних лісів? На землі, на деревах, під землею чи в болотах?
Чудово! Відгадайте загадку від Бобу та оберіть правильну відповідь. Обери рослину, не ту, що має подібну до парасольки крону. Молодці, не акація. Не найтовстішу. Молодці, не баобаб. Не ту, плоди якої місцеві мешканці вживають як хліб. Так, і не хлібне дерево. Отже, це ананас. Підготуйтеся до діагностувальної роботи, візьміть участь у географічних перегонах «Поклик джунглів». Поставте відео на паузу, оберіть правильну відповідь, складіть слово із отриманих букв. Візьміть у руки ручки іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!